Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні ми поговоримо про створення своєї власної крамнички з мерчем. Розкажу вам на своєму прикладі та на прикладі крамнички «Схованка Медузи», як все відбувається в мене, як починалося, якими приладами я користуюсь зараз і чи потрібні вони вам. Проаналізуємо усі за та проти цієї авантюри і підведемо підсумки. Тайм-коди для вашої зручності є в описі до цього відео. Бажаю вам приємного перегляду. Це відео буде розмовним, я тільки в деяких місцях буду підбирати вам якісь тематичні відеофрагменти, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Тож, всідайтесь позручніше, ставте вподобайку вже одразу цьому відео, а я починатиму. Отже, ви художник, художниця, яка має бажання та сили створити собі додатковий прибуток у вигляді продажу мерчу. Що ж для цього вам потрібно? І як з'явилася ця ідея в мене? Дуже довгий час я з захватом спостерігала за різноманітними відео, де художники малюють свої ілюстрації, а потім продають на різноманітних ярмарках або відправляють поштою. І я загорілася бажанням спробувати так само. Перш за все, я опиралась на той момент по своєму бюджету на те, що я б змогла придбати сама. Це наліпки. Вважаю їх найпростішими у роботі та виробництві речами. Я опиралась на практичність їх використання, і тому найпершими моїми наліпками для крамнички був ось цей мій стікерпак з українськими квітами. Робила їх такої форми, щоб ними було гарно прикрашати свої альбоми або скетчбуки. Тому деякі наліпки були кутові, а деякі витягнуті. У мене було багато проб та помилок. Деякі ярмарки та продажі виходили для мене в нуль, а то і в мінус. Враховуємо ціну друку, оплату участі у будь-яких ярмарках і так далі. Бо про мене і про той всесвіт, який я намагалась розвивати, нічого не знали і тому не зацікавлювали. Тож перша моя порада для вас – працюйте над власним іменем. А саме, намагайтесь більше розповідати та показувати себе. Приймайте участь у розвитку Украрту, в якихось челенджах, поширеннях творчості, взаємодійте з іншими митцями. І так потихеньку будуть запам'ятовувати вас, а ви будете запам'ятовувати інших і збирати собі початкову базу інформації, де щось робиться добре, а де не дуже. Хтось може підказати якісну друкарню, хтось може підказати вам, як правильно підготувати макети для друку і так далі.
В перших спробах буде важко. Якийсь мерч може не продатися зовсім, будьте до цього готові і не опускайте руки. Найпершими моїми дійсно популярними стікерпаками є ось ці наліпки з квітокотиками, які з успіхом продаються і досі. А є мої сезонні стікерпаки. Якось так сталося, що вже другий рік я не вгадую з тематикою, і тому вони все ще лежать. Зараз я через це не дуже засмучуюсь, бо сама розумію, що могла зробити їх більш тематично цікавими. З одного боку, вас може зупинити те, що ви будете робити багато, витрачати на це ресурси і отримувати мінімум. А з іншого боку, а як же тоді вивчати свою аудиторію? Що їм подобається, яка тематика, які персонажі, яка кількість? Подумайте поки про це, а підсумки ми підведемо трішки пізніше. Будьте готові до браку своєї продукції, і навіть не через свої помилки. Колись я робила ось такі брелоки з драконом. Так ось, перша партія розлетілась як гарячі пиріжки. Я зробила друге замовлення в друкарні з тими ж самими файлами і якимось чином вийшов брак. Там сталася проблема, що оте вушко для кріплення на акриловій основі було занадто тоненьким, і якби це вийшов на продаж брелок, то покупець би просто його загубив десь. Тож будьте готові виходити з подібних ситуацій. Або продавайте свій мерч по собівартості і одразу ж попереджайте потенційного покупця про якусь проблему, або вигадуйте щось новеньке з того, що у вас вже є. Я з цих акрилових основ зробила ось такі акрилові закладинки, і наче все вийшло добре. Тож, якщо ви плануєте свою крамничку, плануєте щось десь друкувати, попитайте у своїх друзів, колег, які місця вони можуть вам порекомендувати для таких і таких речей. Бо, чесно, навмання це робити дуже ризиковано. Ви можете спробувати, звісно, як у свій час це зробила я. Але готуйтесь до того, що результат вам може не підійти, не сподобатись, і ви витратите нормальну таку ціну просто на пошуки. Мій початковий інвентар, як дівчинки, яка намагається продати свій мерч, був мінімальний. Маленький копіцентр під боком, ножиці та зіп-пакетики для пакування, якими я користуюсь і досі. Так, усі стікери, які до цього року з'являлися в моїй крамничці, я вирізала ножицями. Квітокотики, гіблі, готичний стікерпак, дракони.
Все це вирізалося ножицями от за тим столом, який ви зараз не бачите, бо він по ту сторону камери. Наліпка за наліпкою я обережно та дуже повільно все вирізала і запаковувала. На пакування хоча б десяти наборів з десяти наліпок в мене уходив тиждень часу, бо всі ми живі люди і мені хотілося спати та їсти. Думаю, усі, хто доцільний до теми створення власних стікерів, не один раз натикався на подібні відео. І от я вся така зелена, ще до початку створення крамнички, ще навіть цибулинка квіточки, пішла цікавитися у цих ваших інтернетах, що ж це така за машина, що сама все ріже, що ти їй скажеш. Декілька років я пускала на нього слинку, і ось він, плотерний різак. Він прекрасний у використанні. Як тільки він у мене з'явився, я одразу ж зрозуміла, як ним користуватися. Навіть інструкція ніяка не знадобилася, все дуже інтуїтивно. Не було і дня, коли я б пошкодувала про те, що він у мене з'явився. Пу-пу-пу. Хотіла б я сказати так, та усі ці мої слова переверніть на сто вісімдесят градусів. Як ви зрозуміли, зараз піде нова тема, а це й друга порада для вас про техніку, яка вже є в мене і які поради я хотіла б дати сама собі декілька років тому, але зараз даю їх вам. Отже, прямо з порогу я вриваюся до вас і кажу, що не треба вам купувати плотерний різак, якщо ви не маєте домашнього принтера. От не треба. Ні. Побережіть свої гроші і подумайте спочатку про придбання принтера. І загалом, а чи треба вам уся ця техніка вдома? А тепер більш розширено. В мене цей різак з'явився два роки тому. Так, вам не почулося. Цілий рік, попутно з тим, що я вже мала плотерний різак, я продовжувала вирізати все ножицями. Скажете, пані Самуїл, та ти що? Чому? А я вам зараз відповім. Які б макети я не робила в типографії, які б сама не виставляла оці всі гарні помітки, які б мали тикати носом той плотер, що от ти маєш різати саме там, де потрібно, він різав зовсім не там і робив це за своїми правилами. Пояснюю. Ви коли заходите в програму порізки, для того, щоб різак знав на усі сто відсотків, де йому різати, ставляться ось такі мітки по кутам робочої поверхні вашого аркушу. І таким чином йде аналіз, де і як різати, а не навмання і аби було.
Так ось, навіть якщо ви в ілюстраторі, в фотошопі поставите один в один на тих же самих місцях ці мітки, програма для порізки їх просто не побачить і буде різати там, де вона сама того захоче. Ось вам наглядний приклад на моїх бідолашних котиках. Контур то той, який потрібен, а от розташування шкутильгає на обидві ноги. Проте, зараз я потихеньку освоюю роботу з цим плотерним різаком. Ось так виглядають стікери, які я вирізала власноруч, а ось так ті, які були вирізані плотером. Думаю, різниця в якості порізки очевидна, бо я просто фізично не можу підібратися ножицями до тих кутиків так, як це робить ніж плотера. І, звісно, я не кажу, що вирізати свої стікерпаки ножицями – це погано. Якщо ви вмієте добре вирізати, у вас ще немає потреби у великій кількості свого мерчу, робіть так, адже я так робила декілька років. Хоча все ж я б вам порадила не витрачати навіть той час і замовити порізку в типографії. Головне, правильно та уважно підготуйте свої макети, бо хтось вам в типографії може допомогти з ними, а хтось надрукує саме так, як ви надали. І потім буде казати, а що ми? Ви нам так надіслали, ми тут не до чого. Підказка. Для стікерів робіть мінімальний припуск порізки у півтора міліметра. Це прям база. М-м, а ще несіть типографіям пі ді еф формати своїх листівок або стікерпаків, можливо, постерів. З кольоровою моделлю ЦМІК. Продовжуючи тему про плот. Я просто для себе дуже сильно хотіла цю річ, щоб оптимізувати свій час і не витрачати його на звичайну порізку. Плюс для мене це стало додатковим контентом, бо при створенні нового стікерпаку і його презентації я тепер можу робити так само, як і мої кумири, робити відео з процесом роботи, порізки, пакування і так далі. Зараз я можу зробити десять готових стікерпаків за один день, а не за тиждень, це враховуючи усі вище перелічені пункти. Проте готуйтесь, що і у плотера є таргани в його механічній голові. Він може зажувати папір, якщо ваш килимок для порізки вже зносився і вже немає того клеєвого шару, як був на початку, тож слідкуйте за цим, щоб не порвати свої стікери або ж, як я колись, книжкові закладинки. Уважно обирайте матеріал, який будете різати, адже сила та швидкість різання офісного паперу відрізняється від швидкості та різання картону.
Плотер може раптово втомитися. Маю на увазі, що він перестане бачити ці мітки порізу, і тоді його треба поставити або на полицю відпочивати, або перезавантажити програму, бо в іншому випадку ви просто зіпсуєте свої аркуші, бо він поріже там, де не треба. Тепер давайте поговоримо окремо про принтер, бо це така окрема машина, до якої я поки тільки звикаю. І навіть з тим досвідом, який вже маю, вже, думаю, можу вам щось підказати та навести на правильний шлях. Мене завжди зупиняла від купівлі принтеру та річ, що потрібно було якимось чином змінювати картриджі з фарбою. Я боялась то їх розлити, то щось кудись не туди залити, і все. Довелося б відправляти той принтер у ремонт. Зараз же цієї проблеми не виникає, адже є ось такі туби з фарбою, які легко заливаються у відсік принтера, не відкриваючи фарбу напряму, і ця проблема попросту відпадає. При друці дивіться на те, який папір стоїть у вас в налаштуваннях, бо від цього напряму буде залежати якість самого друку. Якщо вам потрібен друк на матовому папері, обираєте його. Якщо вам потрібен ультраглянець, ви обираєте ультраглянцевий папір на налаштуваннях. Ви легко розберетесь, який у вас аркуш навіть не на дотик. Коли купуєте цілу пачку, на упаковці пишеться вид та щільність паперу. Стосовно браку. Поки що для мене це досі болюча тема, бо маю його два види. Перший – це брак по чорнеткам. Готуйтесь, що перед тим, як друкувати на основному папері свої листівки, закладинки, то доведеться довго посидіти над звичайним папером та макетами. Але це лише при двосторонньому друці. З одностороннім для стікерів, верхівок самого пакування у мене такої проблеми не виникає. Я сиділа над тим, щоб правильно розкласти на макетах закладинки, щоб зворотня сторона співпадала з основною і все було більш-менш рівненько. І, на жаль, навіть з тими танцями з бубном я поки не можу обійтися без браку основного матеріалу. Або сторону аркушу не ту поставлю, хоча це дійсно мій провтик, або чомусь друга сторона друкується далі, аніж мені потрібно, і від того малюнок з'їжджає з центру, де він повинен бути. Тож будьте або розумніші за мене, або готовими до ось таких от казусів.
На перший погляд, це все може здатися важким і взагалі нащо це все робити, якщо можна просто замовити друк в типографії. Та все ж воно того варте. Знаєте, я з тих людей, які дуже люблять увесь цей процес роботи робити самостійно, тож і ви можете спробувати. Якщо вам сподобається, робіть далі. Зрозумієте, що для вас це витрачання зайвого часу, пошукайте собі приємну друкарню, де ви знайдете спільну мову з працівниками. Не відкладайте це на потім. Якщо відчуваєте, що от ця ваша ілюстрація добре б виглядала в якості листівки або постера, надрукуйте і спробуйте її продати. Яку ціну ставити за свій мерч? Будь то це листівки, постери, стікерпаки, брелоки або щось інше. Я про це вже колись дуже давно говорила у своєму старенькому відео, проте повторюсь. Є таке поняття, як собівартість. Це саме та ціна, яку ви оплачуєте типографіям, друкарням за друк вашого стікерпаку та загалом мерчу. Друк, порізка, пакування – це вже все опціонально. І от, припустимо, ви за друк своїх наліпок заплатили п'ятдесят гривень. Якщо ви не робите це по фану, то зрозуміло, що ви захочете на цьому заробити трошки грошей і продовжувати свою справу. Тож, все дуже просто. Ви берете свою ціну, додаєте до неї ще одну таку ж, щоб в подальшому мали можливість надрукувати так само цей мерч ще раз. Не забуваєте про ціну пакування, можливо, доставки, якщо отримуєте свій мерч з іншого міста або країни. Ну, всяке буває. Ціну того часу, який ви витратили на фотографування свого мерчу, або якісь його особливості, такі як, наприклад, фольгування, ламінування голографічне, порізка і так далі. І отримуєте приблизну ціну того, за скільки ви можете продати свій продукт і при тому не залишитися в мінусі. От є, припустимо, мої брелоки. Собівартість його при тиражі в п'ятдесят штук може коштувати п'ятдесят гривень. Не беремо поки до уваги купівлю фурнітури, якщо ви хочете якусь особливу, а не стандартну, яку пропонує виробництво. І так виходить, що брелок на продаж виходить сто п'ятдесят — двісті гривень. А є акрилові фігурки, які на виробництві вже виходять ті ж самі сто п'ятдесят — двісті гривень за штуку. Це, по-перше, виходить дуже страшно, яка ціна за тираж, тож майте це на увазі і все ж таки для подібних речей робіть передзамовлення, поки ви маленька крамничка. А по-друге, ну, Дуже звужується платоспроможна кількість людей, яка може собі дозволити придбати акрилову фігурку за шістсот гривень. Погодьтесь. Тож з цими цінами треба все одно крутитися, вертітися і вже підлаштовувати все під себе. Оця штука один плюс один плюс один – це чисто базове поняття, яке ви можете використовувати та гратися з ними досхочу. Ну і от, про техніку та собівартість ми з вами поговорили. Тепер давайте поговоримо про усі за та проти взагалі цієї авантюри зі створенням своєї крамнички. Пункти за. Ви можете самі придумувати свій мерч на будь-яку тематику, що вас надихнуло, або робити на якийсь тематичний час. Новий рік, День усіх закоханих, Хеллоуін, якісь ваші особисті свята, які ви любите і так далі. Ви самостійно слідкуєте за якістю. Це, звісно, плюс, якщо ви це любите і отримуєте від цього задоволення, а вам не простіше просто отримати готовий та якісний продукт на пошті. Радість від відгуків ваших покупців. Особисто мене гріє кожен відгук, який мені пишуть. Якщо ще й роблять фотографію та відмічають мою крамничку, то це взагалі у саме серденько. Якщо ви любите процес пакування, порізки, фотографування свого мерчу, то ця справа для вас. І додаткові матеріали до відео, щоб підтримувати актив від своєї аудиторії. Пункти проти. Велика кількість технічних дрібниць, які якраз ми з вами і оглянули. Довгий час опанування техніки, можливий брак матеріалів та, звісно ж, деякий час відсутність замовлень, витрати та постійне поповнення матеріалів. Папір, пакувальні матеріали закінчуються, фарби для принтера доволі дорогі та все ж поповнюються не супер часто, дивлячись, звісно, який у вас тираж та кількість того чи іншого мерчу. Маркетинг. Без поняття того, як працює цей світ, щоб щось у ньому продати, вам буде важко. Бо зробити то ви зробите. Та для того, щоб це все потім продати, треба мати хист по просуванню і свій стиль подачі. І от зараз давайте поговоримо трошки про просування, що робити, якщо ви тільки починаєте і що допоможе з цим. Вам потрібно мати якесь одне місце, де ви будете публічно демонструвати свій мерч, зберігати фото та слідкувати за його наявністю. Сайт, сторінка в соціальних мережах, Google форма. Проте обов'язково попіклуйтесь про те, щоб мати десь на неї посилання, бо просто так її буде знайти важко. Якісні фото, тематичні декорації. Це буде величезним плюсом до вашої презентації, аніж просто білий фон. Стосовно реклами, яка купується напряму у соціальних мережах.
Тут я сильно вам нічого не підкажу, бо маю одразу і хороший досвід, і неприємний, коли витратила гроші на рекламу, а отримала навпаки зниження активу, що для мене стало парадоксальним явищем. Тож все у ваших руках. Робіть якісно і буде результат. Якщо є можливість замовити рекламу в соціальних мережах, спробуйте. Як я і казала раніше, якщо ви поки не знаєте, яку кількість якого мерчу вам треба надрукувати, зробіть передзамовлення. Зробіть цифрову гарну презентацію, якщо у вас ще у фізичних примірниках взагалі нічого немає. Є купа безкоштовних мокапів, якщо у вас мерч – це звичайна листівка або стікер-пак без поштучної порізки. Так ви побачите зацікавленість у вашому продукті і вже, опираючись на кількість замовлень, зможете надрукувати трошечки і про запас. Раптом хтось побачить ваш чудовий мерч вже після завершення передзамовлення, а у вас хоба і щось є в наявності. Що ж, фух, наче все основне я вам розповіла. Тож зараз я хочу повідповідати на деякі питання, які задавали люди в моєму Telegram-каналі. Підписуйтесь, до речі, в мене там багато віпок до майбутніх ілюстрацій, пам'ятки про початок прямих ефірів, спойлери до майбутнього мерчу і ще багато-багато цікавого. Цікаво, які були факапи на початку самі тяжкі. М-м, ну от поки що, тьфу-тьфу, єдиний мій найболючіший факап – це ситуація якраз таки з другою партією брелоків драконів, коли я вийшла в нуль, а хотіла все ж таки заробити. Ще було, коли я зіпсувала ламінуванням один аркуш стікерів і довелося їхати в типографію друкувати один єдиний той же аркуш, бо мені стікерпак от-от вже був потрібен. Чому ти досі не кинула це все під три чорти і продовжуєш далі? Тому що я медуза, а медузи вони без мізків. А якщо серйозно, то мені подобається дуже цим займатися, і я хочу продовжувати і надалі цю справу. Тим самим я хочу надихати своїми досягненнями і інших. З чого ліпше почати? Брелоки, наліпки? Як розібратися з ціною? М-м- Якраз вище вже розібралася з ціною. А почати все ж таки, я думаю, краще з наліпок, бо вони по собівартості будуть набагато дешевше, аніж брелоки. Плюс не потрібно збирати найменший тираж в п'ятдесят штук. Ви можете надрукувати навіть один єдиний аркуш своїх стікерів і подивитися по кольорам, як вони будуть виглядати у фізичному вигляді. Чи вистачає грошей з цього на мівіну? Так. І навіть на неабияку, а ту, яка у стаканчику. Більш дорога.
Що найліпше продається, а що найгірше? М-м, котики гарно продаються, якісь інші мі-мі-мі, тваринки, песики, черепашки, капібари, видрочки, медузки. Потім щось візуально просто гарне. Якщо взяти до уваги мій візуально гарний стікерпак з виглядом вітражу. Якщо замовляєш друки за кордону, чи замовляєш через родичів друзів, які потім відправляють посилку до тебе, чи напряму замовляєш. Я не замовляла сама ще поки нічого з-за кордону, тож не маю такого досвіду, та все ж думаю, якщо вже є друзі, які розуміються на закордонних замовленнях, то можна приєднатися до них і, наприклад, розділити або той же самий тираж, або вартість доставки. Де шукати всі ці прикольні блистючі плівочки, які у вас на закладинках були? Пробувала гуглити, але Google щось зовсім не те видає. Спробуйте пошукати по фото. Створення власної крамнички – це не лише про стікери, листівки, брелоки, принтери та плотери. Це про те, як маленькі ідеї з голови перетворюються у щось таке, що живе у фізичному вигляді. Спершу буде страшно, потім важко, а потім просто звично. І ось ви сидите за своїм столом, дивитесь на стопку готових пакуночків і розумієте, це все зробили ваші руки. Не бійтесь почати, бо якщо ви митець, то ваша творчість заслуговує жити не тільки десь там на просторах соціальних мереж, а й у вигляді фізичних примірників. Ми всі починаємо з ножиць, зі звичайного принтера, із думок, а що, якщо не вийде? Не спробуєте – ніколи не дізнаєтесь. Саме ці маленькі кроки ведуть до великого – впевненості в собі та своїй справі. Не чекайте ідеальних моментів. Вони не з'являться, поки ви самі для себе їх не влаштуєте. Просто спробуйте зробити свій перший стікерпак, і ви вже на крок ближче до того, щоб ваша творчість працювала на вас. Почніть з того, що маєте. Якщо у вас є якісь тематичні фанарти, ви можете зробити з ними маленькі листівочки. Якщо у вас є ілюстрації з героями, з вашими персонажами, спробуйте зробити з ними стікерпак. Створення власної справи – це про вас, ваше бачення та ваша фантазія. Не бійтесь почати. Не бійтесь, що буде не ідеально, бо саме через ці спроби ви навчитесь створювати щось, що приноситиме радість не тільки вам, а й покупцю.
Ваш перший мерч не має бути ідеальним. Він просто має бути вашим. Дякую дуже вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо ви вже колись друкували свій мерч, можете поділитися своїми враженнями в коментарях, або напишіть про те, що я могла пропустити, і тим самим ви допоможете новеньким в їх справі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за допомогою сайту Donatello або ж придбавши якийсь мерч у моїй крамничці «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!